Розкажу вам сумну та драматичну історію. Так сталося, що з дитинства я вболіваю за Динамо Київ. Однак щось останнім часом справи у них не дуже йдуть. То кучу голів пропустять, то поразки якісь у них незрозумілі від незрозумілих команд. Однак я знайшов вихід, як не сумувати від поразок улюбленої команди. Я от під футбол беру завжди отаку смачненьку рибку. Сьогодні у мене буде балик масляної. Наливаю свій улюблений напій. Я думаю, всі здогадались, який у мене улюблений напій, да? Я думаю, у багатьох під футбол він улюблений. Відрізаю собі шматочок. От, гляньте, яка структура у неї гарна, біленьке м'яско. Це холодного копчення рибка. І, і я вам скажу, що мені все одно після цієї рибки, програє там Динамо чи виграє. Е, і вам раджу, щоб взагалі у вас настрій завжди був на висоті, берете смачнень-, смачненької рибки, з'їли трошки, і все. І жодні негаразди життєві не сколихнуть вашу нервову систему. Можете не дякувати за пораду.